Помните видео, где я делилась лайфхаками, как работать дома? Так, ну, прежде всего, оденьтесь так, как будто бы вы в офис притащились. Ну, собственно говоря, рубашечку. Потому что удобная одежда, она все-таки расслабляет, да, надо себя чувствовать все-таки в рабочем ритме. Еще плюс какой? Ну, вам нужно себе нравиться. Подходите к зеркалу, любуйтесь.
Ну, срань пузата. Ну, чесне слово, ну. Я вчора вночі відкривала, напевне, 3 рази двері на балкон, щоб викинути його друзів чи родичів, я не знаю. Це просто нереально, і скільки їх тут розвелося, капець. Таке враження, що я їх викидаю, а вони якось залазять обратно. Ну, не знаю, буду віником вам ножки ламати. <gasps> Страшно? Ні хрена. Ладно, зараз буду викидати, ну. Я ж не якісь орки, не якась русня.
Они веселі.
Павучки веселі, та тут вже буде скоро половина квартири в павутині веселі павучки. От.
Если вам не нравится, как вы выглядите, у вас какие-то приколы там, ой, божечки, ну типа, фу, валите в свою рашку, мы не будем вам еще психологов оплачивать. Ну, я просто зараз вважаю, що українці особливо зараз пишаються собою і тим, що вони українці. Ви так не вважаєте? Так, що ще хотіла сказати? Чим ще поділитись? Можливо, якщо у вас поганий все-таки настрій, ви в продажах і вам цілий день відмовляють, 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 ну, не забороняйте собі 50 грам горілочки. Ну, якщо у вас немає, як у мене, горілочки, то просто зробіть собі міцної, приміцної, приміцної кави, такої, як ви ніколи не робили. І просто подивіться, що буде далі. Ну, якщо буде інсульт, не показуйте нікому це відео. Все, цьому, цьому, пока-пока. Если вам целый день отказывают, значит, подумайте, ваша ли это профессия. Возможно, там базу какую-то вам подкинули, которую уже 300 раз трезвонили и перезванивали. Якщо ви працюєте взагалі-то в Україні із українськими можливими клієнтами, то самі шукайте, самі напрацьовуйте базу. Так навіть легше, простіше. Зараз дуже багато ресурсів і варіантів, де шукати замовників. Ну, більше нічого цікавого, розумного не скажу, більше собою любуюсь. Ось про що я казала, коли немає настрою. Включіть камеру, якщо вам впадло встати до дзеркала. Або не потрібно тратити час, бо, може, аж занадто себе залюбити. Нащо це? Кому воно надо? Фу, фу. Розумна мисль. Виключайте камеру і працюйте.
На вулиці плюс 20, а не мінус 20. Наша тобі шапочка?
Миколочка.
І ще й курточка потрібна. Наша тобі курточка?
И себя захищати, и злодеи меня не убили.
Щоб злодії тебе не вбили, тобі потрібна курточка.
Да, и шапочка, и захищати щита.
Ви поняли? Придумали Джавеліна, Байрактар, всякі автомати. Та тут шапочка і курточка нам допомагають.
Да. И надо мир.
Ладно, все, пока мама працює, пока, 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 покажи, який ти чемний хлопчик. Зараз візьме свою курточку, закриє двері і буде там тихенько сидіти.
Темный хвостик, шапочка, а вот
Все, до побачення, мама працює.
До побачення.
Пока-пока.
А вообще, как удобно с лысой головой. Никто никогда не скажет, что уложено неаккуратно или вообще не уложено. И никто не может предъявить, что у тебя немытая голова в принципе.
Да?
Да. Так симпатично, но с лысой головой. Оригинально. Как по мне, секси. Но это по мне.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good